Я збираюся прикрасити батькову кімнату. Ви ж любите гіпсофіли. А, мою кімнату? Це занадто зухвало з мого боку. Роби, як бажаєш. Спасибі, я поставлю їх у вазу і покладу вам. Покійна мати герцога любила гіпсофіли. Вона також сама доглядала їх у саду. Тому у серці герцога є особливе місце для цих квітів. Герцогу сподобалося? Так, дякую, так. Погляд герцога точно відрізнявся від звичайної байдужості. Можливо, ми не можемо відновити стосунки одразу, але хоч би маємо змогу. Тоді переходимо до наступного кроку. Через тиждень. Людвель знову зробив великий внесок. Помічник герцога Сорфеля Джектер. Справді дивовижно. Ось відповідні документи. Пане, вона щодня прикрашає кімнату квітами. Джектор, Каміла зараз добре харчується. Ага, що? А, це. Я зараз же піду і дізнаюся.
Мій пане, це я, Руб. Йой, я думав, що ви вже закінчили. Дворецький герцога Сорфеля, Руб. Ох, гадаю, герцог зголоднів, тож це ідеальний час. Чому ти так дивишся? Ха-ха-ха, не звертайте уваги. Цей смак, цей запах, цей смак, за яким я так скучив. П'єро? Джеральду нарешті вдалося відтворити смак супу П'єру. Мій пане, цей суп готував не шеф-кухар. А хто тоді? Це приготувала пані Каміла. Цей суп готувала Каміла? Цей смак, золотистий колір і насичений аромат. Смакує, як суп покійного майстра П'єро. Як вона змогла достигнути цього смаку? І як на смак? Як ви це зробили? <laughs> Заради Бога, як? Як мені вдалося відновити суп П'єро, все просто. Ха-ха-ха. Тому що П'єро сам його приготував. Після того, як я змогла тут вільно пересуватися і бачити примар. Я можу дозволити привидам користуватися моїм тілом.
Коли П'єро раптово помер, Джеральд сказав, що не встиг успадкувати рецепт супу. А як щодо цього? Джеральде. Так? Ми ж заклалися. Ти мав дещо зробити, якщо я приготую щось, що тебе задовільнить. Що? Мені досі дивитись на тебе вгору. У мене уже шия болить. Ах! Камілло, як ви смієте готувати при мені? Ви намагаєтесь приготувати їжу, як у тих брудних простолюдинів? Нумо, укладемо парі. Якщо ви задовільните мене своєю їжею, то я зроблю все, що скажете, навіть стану перед вами на коліна. Я визнаю провину. Хо-хо-хо-хо. Ви хочете нам щось сказати? Сталося щось хороше? Якось мені не по собі. А тепер розказуйте. Що ви маєте на увазі?
Що ви маєте на увазі?
Проживши із привидами понад 20 років, я дещо зрозуміла. Жоден привид не допомагає без причин. Гіпсофіли і суп. Дякую, що допомогли мені здобути прихильність герцога. Цього разу я дійсно відчуваю, що мені знадобиться ваша допомога в майбутньому, щоб тут вижити.
І змінити зруйновану репутацію Камілли. Я можу полегшити смуток одного-двох привидів. Будь ласка, скажіть мені, чого ви досі бажаєте? Чого ми хочемо?
Чого ми хочемо?
Ха-ха-ха-ха-ха. А? Я хочу лише одного. Готувати. Готувати? Він хоче приготувати стіл для вшанування предків? Моїм бажанням було знову готувати їжу. Нічого не робить мене щасливим, ніж те, що хтось насолоджується їжею, яку я приготував. Дякую, що дозволила мені знову готувати. Будь ласка. Я цього не розумію, але якщо в нього немає бажань, які я можу виконати, то це мені тільки на руку. Я відчуваю те саме. Я можу допомогти родині інформацією, яку я знаю. Це таке щастя. Я був щасливий, що зміг повернути квіти назад до кімнати голови сім'ї. Дякую вам. А?
Що вони за привиди такі? Чому вони такі хороші? Він трохи дурний, якщо шкодує про те, що не зміг принести щастя іншій сім'ї, хіба ні? Що ж, я розумію, що ви маєте на увазі. У будь-якому разі це означає, що вони не мають жодних конкретних побажань, чи не так? Оскільки вони допомагають мені, не отримаючи нічого натомість, я теж повинна співпрацювати. Будь ласка, попіклуйтеся про мене. Через 10 днів. Ви цю страву вмієте готувати? Звичайно, вмію. Після того, як я показала суп П'єро Джоральду, я почала готувати щовечора. Мені знову дивитись так високо. Ах, вибачте. Ах, я знову готував. Бляха, як вона зробила такий насичений колір. Десь є книга рецептів, яку записував мій наставник. Ще й цей погляд. Як вона може працювати з інгредієнтами і приборами, як той, хто помер на кухні десятиліттями? Так, це воно. Ось це? Чи можу я трохи? Це залишки, тому можеш спробувати. Так, пані. Так смачно. Я робив те саме, але чому смак був іншим? Ну як, смачно? Ну, це не так вже й погано. Цей чоловік, він ще захищає свою гідність?
Хочеш знати, як це робити? Так. Тоді будь милим і спробуй завоювати мою прихильність. Ага. Як? Якось так? Бу-бу-бу. Прибери цю руку і хватить видавати такі дивні звуки. Бу-бу-бу. Моя пані, все гаразд. Рубе, зачекай хвилинку. Ось, будь ласка, подбай про все. Так, моя пані. В тебе ж немає болю в колінах чи щось таке, так? <laughs> Не хвилюйтесь, я досить міцний. <laughs> Як вона змогла цього темпераментного Джеральда зробити таким слухняним? Не знаю чому, але пані Каміла стала дуже цікавою. Як вона раптом так змінилася? Мій пане, це я, Груб. Увійди. Пані Каміла попросила мене відвести вам десерт. Вона приготувала достатньо для усіх гостей. Матінко, хочеш сказати, що це вона все сама зробила? Вау, смакота! Звідки пані Каміла знає, як робити щось подібне? Це неймовірно. Я так вам завидую, пане. Я говорив їй, що це не обов'язково, але вона однаково вирішила приготувати трохи. Ось чому всі кажуть, добре мати доньку або дві. Ага, правда, це так смачно.
Мені було цікаво, чому герцог змінив час зустрічі. Мабуть, хотів поділитися кулінарними здібностями нашої пані. Це справді вражає. Пані Каміла завжди завдавала клопоту. Вона схаменулася. Гадаю, вона дуже шкодує про той інцидент, який спричинила на минулій вечері. <laughs> Та спеціально приготувала це все, <laughs> аби задобрити герцога. Що? А? Божевільний йолоп, заткнися! А? Ви казали, що не любите пити вино. У такому випадку ви не можете їсти десерт, приготовлений з вина. Я? Ні, я дуже люблю вино. Ні, ви не любите вино. Я не можу ігнорувати щирість моєї доньки, тому я з'їм це замість вас. Рубе, подай це мені. Так, мій пане. А? Що? А? Що я зробив не так? Що ти приготуєш завтра? Є рецепт соусу, який я спеціально розробив. Я збираюся трохи використати його для приготування канапе. Вай, чи багато його потрібно? Канапе буде із м'яса чи з фруктів? Ага. Що ти там робиш, брате? А? Що ти, бляха, робиш тут в такий час?
Далі буде.